Цікаві факти про котів. Згідно енциклопедії стародавньої історії, Геродот писав у 440 році до нашої ери, що коли у стародавньому Єгипті помирав домашній кіт, члени сім'ї зголювали собі брови на знак жалоби. Цей факт про кота справді вразить вас. Дослідження виявили, що наші маленькі домашні коти мають 95,6% спільного генетичного складу з тиграми. Вони також поділяють багато однакових способів поведінки, наприклад, маркування запахом та сечею, переслідування здобичі та напад. Якщо ви спостерігали за своїм маленьким кошеням, яке бігає по вітальні, коли воно відчуває себе жвавим, ви знаєте, що коти досить швидкі, але ви не повірите цьому котячому факту. Коти можуть розвивати швидкість близько 48 км на годину, що дуже ймовірно вони б могли б перемогти Усейна Болта у бігові на 200 метрів. Рекорд за найгучніше муркотіння домашнім котом зараз тримає Мерлін, чорно-білий кіт з Торки, Великобританія. Його муркотіння становить 67,8 дБ. Це майже така ж гучність, як під душем. Більшість котів муркочить приблизно на 25 децибелах. Якщо ви думаєте, що коти не вміють робити трюків, то ви будете шоковані, дізнавшись цей котячий факт. Найбільше трюків, які кіт виконує за одну хвилину, 24. Дідга виконував серію трюків, починаючи від перевертання і навіть стрибаючи через шлангу, перебуваючи на скейтборді. Якщо вам сподобалося це відео, поділіться ним з друзями.